Знакові новини на соціальній країні та в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. В студії Лана Маяковська. Вітаю вас. Нардепи нового парламенту склали присягу. Спосіб складання присяги цього року змінено. Згідно Конституції, відкривати засідання мав найстарший народний депутат. Серед новообраних парламентарів це Юхим Звягільський, який є втіленням диктаторського режиму Януковича. Аби не давати йому такої почесної можливості, вирішено було, що нардепи складатимуть присягу усі разом, одночасно. Відзначу, що у Верховній Раді нового скликання не було одного з депутатів Надії Савченко. Вона перебуває у московському СІЗО. Вихід було знайдено, вона підписала текст присяги у Москви, який показали на екрані у залі пленарних засідань. У Верховній Раді створили фракції. До них, перепрошую, увійшли Народний фронт, Опозиційний блок, Самопоміч, Радикальна партія та Батьківщина. Трохи згодом керівник підготовчої групи Володимир Гройсман оголосив про створення фракції блоку Петра Порошенко, до якої увійшли 146 депутатів. Головою фракції є Юрій Луценко. Крім того, створено групу «Економічний розвиток» та «Воля народу». Сьогодні на порядку денному загалом 12 пунктів. Що з цього зроблено, а що ні, ми дізнаємося в нашого парламентського кореспондента Яни Курченко. Вітаю тебе, Яно. Чи чуєш ти мене?
Так, Лано, вітаю тебе, чую добре.
Що відомо на цю годину?
Найсвіжіша інформація – це те, що Верховна Рада обрала нового спікера. Буквально кілька хвилин тому ним Володимир Гройсман. За його кандидатуру проголосували 359 народних депутатів. Не голосував опозиційний блок, він про це так і сказав. У них був свій кандидат Олександр Вілкул, однак все ж таки більшість підтримала пана Гройсмана. Ну і що вдалося зробити на цю хвилину новим депутатам, так це утворити коаліцію. До неї, як вже ти сказала, ввійшли 5 фракцій, загалом це 302 народних депутати. От, ну і трохи таких дрібниць, які я помітила, так це те, що опозиційний блок на засідання прийшов ще до 9 години. В кулуарах журналісти подейкують, аби не потрапити на очі пресі. До того ж, він і одіозні депутати-мажоритарники, вони зайшли в сесійну залу, в кулуари не виходили, поспілкуватися з ними не вдалося. От, і
Яно, скажи, будь ласка, якщо в тебе все, ще я чула, що в меню парламентському буфеті зробили ставку на морепродукти, тигрові креветки та червону рибу. Чи бачила ти це на власні очі?
Ну, цього не бачила, але хочу сказати, що черга в буфеті була досить велика, розбирали буквально все від делікатесів до звичайних закусок. Про рибу не чула нічого, ладно.
А скажи, будь ласка, ще чи будуть депутати святкувати в кулуарах? Вдалося поспілкуватися на цю тему, що дізнатися?
Ну, з тими, з ким ми поспілкувалися в кулуарах, це були, зокрема, комбати Юрій Береза і
І ще кілька його колег, я так розумію, так?
от, то Так, і вони говорили про, ну, зокрема, я і нагадала, що напередодні вони говорили, що не пустять сюди депутатів, які голосували за 16 січня. 16 січня. От, так вони сказали, що картинку для російського телебачення робити не будуть, не будуть влаштовувати драмати. Просто якби не допустять цих депутатів до важливих функцій. От, ну і взагалі як так будуть пильно за ними слідкувати, але в межах депутатських повноважень. Лана.
Дякую тобі, Яна, за інформативний екскурс у будинок парламенту, де сьогодні нарешті зібралися депутати восьмого скликання. Нагадаю, вчора новообраним депутатам давали майстер-клас, де кому сидіти, розподіляли комітети та затверджували порядок денний. Новачки різні. Дехто взагалі ніколи не був у стінах парламенту, дехто тут знає все. Новачків стільки, що навіть охоронці в руках тримали підказки з їхніми портретами. Віце-спікер Руслан Кошулинський влаштував майстер-клас із натискання кнопок. Пресу на це дійство не пустили. Терористи масово тікають з передової, розпродають пальне з Росії та б'ють по власних позиціях. За даними групи «Інформаційний спротив», найбільше дезертирів у бойовиків поблизу Донецька та Горлівки. А в районі Докучаєвки та Єленовки Донецької області терористи неправильно визначили координати українських сил і вдарили з артилерії по своїх позиціях. В результаті один з підрозділів російсько-терористичних груп зазнав втрат. Тим не менш, бойовики не припиняють обстрілювати позиції сил АТО. За даними штабу антитерористичної операції, бандформування порушили режим припинення вогню 50 разів. Найгарячіше на Первомайському, Луганському, Донецькому та Дебальцевському напрямках. Неспокійно і в районі Донецького аеропорту. Там кіборги успішно відбили атаки ворога. Продовжують підтверджувати факти злочинних дій терористів проти місцевого населення.
За минулу добу до штабу АТО надійшла інформація про загибель двох та поранення восьми цивільних осіб. Бандитами зі сторони міста Первомайськ, що перебуває під контролем ЛНР, було здійснено артилерійські обстріли у напрямку міста Попасна. В результаті обстрілу було пошкоджено гуртожиток та 15 житлових будинків. Дві особи отримали тілесні ушкодження. Постраждалим надано медичну допомогу. Ще один поранений в результаті обстрілів з боку території підконтрольних бойовиків зафіксований в селищі Опитне.
Через війну на Сході жінки все частіше стають жертвами насильства. У цьому переконують правозахисники. З моменту початку конфлікту до них звернулися жінки, які піддалися сексуальному насильству. Правозахисні організації просять представників місії ОБСЄ фіксувати такі випадки, оскільки в них є доступ до окупованої території. За даними ж експертів, на Донбасі бойовики тримають жінок у полоні, гвалтують та знущаються над ними.
Ми знаємо від тих, хто вже покинули цю територію і знаходяться в безпечній зоні, про те, що велика частина жінок, особливо які гвалтували на початку, вони сьогодні вже загинули. Під час всіх конфліктів зґвалтування і сексуальне насильство проти жінок завжди виступало як одним з методів ведення війни.
Поліцейський з Москви перетворився в терориста на Донбасі, повідомляє російське видання Life News. Піддавшись масованій пропаганді російських ЗМІ, 30-річний Станіслав Потєхін, правоохоронець із Москви, на початку листопада взяв відпустку і замість туристичної подорожі до теплих берегів поїхав до так званої ЛНР. Повертатись назад не збирається. У той же час в головному управлінні МВС Москви повідомили, що Потєхін поки не звільняється з органів, а лише перебуває у черговій відпустці.
Уволился по собственному желанию с полиции. Отработал 10 лет. Здесь такие же русские люди живут, здесь все братья и сестры наши. Поехал с зимним комплектом, с гуманитарной помощью. И все. Ребят меня хорошо встретили, приютили. Все, жилье дали, кормят. Будучи здесь, я принял решение остаться навсегда. Ежедневно связываюсь с коллегами, близкими. Ну, стараются уговорить меня вернуться обратно. Нет, я не вернусь.
На сьогодні до 70% поранених на сході бійців лікуються в обласних та районних лікарнях. Перших поранених внаслідок бойових дій на Донбасі цивільні медики зустрічали, не маючи необхідного досвіду. Виправити ситуацію щосили намагаються фахівці військової медицини, проте їх в Україні обмаль. Особливо це стосується військових хірургів, які першими надають допомогу пораненим.
За офіційними даними, в зоні АТО працює лише 400 лікарів з військово-медичною освітою. Лише частина з них – хірурги. Вони перші з лікарів, які зіштовхнулись із жахливими наслідками війни. В Україні такі спеціалісти на вагу золота.
Війна – це є травматична епідемія. І тільки хірурги зараз, ну не тільки всі інші, але хірурги є тою передовою силою, яка повинна надавати і першу, і необхідну спеціалізовану, високоспеціалізовану хірургічну допомогу.
Але спеціалістів-медиків, які вміють працювати у військових умовах, дуже мало. В такому стані справ, виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я, звинувачує колишнє керівництво Міноборони на чолі з Анатолієм Гриценком. Розповідає, що саме він у 2006-му прийняв рішення ліквідувати кафедри військово-медичної підготовки при вищих навчальних закладах. Зараз в Україні їх залишилось лише 3.
Анатолій Степанович Гриценко Прийняв тоді таке рішення, і воно не залежало від медиків. Коли вимагалося збільшення кількості цих медиків, зокрема хірургів, анестезіологів, то виявилося, що у нас офіцерів запасу, медиків, дуже мало.
Ці слова підтверджує і заслужений лікар України, начальник кафедри військової хірургії Української військово-медичної академії Ярослав Заруцький, один із тих, хто прийняв на себе організацію першої медичної допомоги на передовій.
Я задавал вопрос хирургам, мы говорили о том, например, что огнестрельную рану зашивать нельзя. Спрашиваю некоторых из них: знаете, что нельзя? Знаю. Зашиваете? Нет. Ну, пошли посмотрим. Снимаем повязку, рана зашита. Почему? Я задал себе вопрос. И я ответил, не потому, что хирурги не знают, что этого делать не надо, а срабатывает хирургический рефлекс, который выработался во время мирного времени. В связи с тем, что очень долго не было в Украине боевых действий, у нас отсутствуют методические указания по этому поводу.
Військовий конфлікт на Донбасі засвідчив, відродження військово-медичної освіти є життєво необхідним. Про це замислились навіть у Кабміні, підготувавши відповідний проект постанови.
Я глубоко убежден, что эту систему подготовки офицеров медицинской службы запаса нужно возрождать. Военные кафедры нужно в вузах однозначно, чтобы были. И военно-специальные дисциплины однозначно должны преподаваться.
Окрім роботи на перспективу, є проблеми і більш нагальні. Наразі спеціалізована допомога пораненим військовим та мирним мешканцям надається в прифронтових областях, обладнані і два мобільні шпиталі в безпосередній близькості від лінії фронту. Однак проблемою є нестача транспорту для вивезення бійців із поля бою.
Дуже багато санітарного транспорту було знищено. Було знищено. І зараз дуже велика проблема для країни, особливо для Міністерства оборони, звідки його поповнювати і що зараз на цю другу хвилю відновлювати цей санітарний транспорт. У нас навіть і в мирний час десь був дефіцит санітарного транспорту на 50% укомплектовані війська. Першоначальне рішення, яке було прийнято Міністерством оборони, ми перерозподілили той наявний санітарний транспорт із заходу, наприклад, переправили весь на схід.
Вкрай незадовільним є і медичне забезпечення бійців АТО.
И наиболее эффективно в этой ситуации пока что, я не знаю, к счастью или к сожалению, срабатывают все-таки волонтерские организации. Но когда мы приезжаем на этапы медицинской эвакуации и спрашиваем, есть ли там тот или иной препарат и так далее, они есть. Если провести внутренний анализ, то где-то процентов Ну, я не знаю, может, больше, по крайней мере, скажем так, корректно, более половины это за счет именно волонтеров. Правильно это? Нет, неправильно. Потому что когда государство воюет, должна быть система обеспечения государственная.
За провальну роботу медичного департаменту Міноборони, у тому числі зрив державних закупівель, головного медика відомства Віталія Андронатія вже звільнено. З цього приводу проводиться службове розслідування. Тим часом вирішувати актуальні проблеми військової медицини невдовзі буде вже новий уряд. Микола Різник, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Подачу електроенергії в Крим відновлено у повному обсязі, повідомляє Крименерго. Згідно повідомленню, наразі на півострові зберігається нормальна схема електропостачання. Нагадаю, вчора стало відомо, що в анексованому Криму почали частково вимикати світло. Такі заходи викликали зменшення постачання з України, що у свою чергу зумовило дефіцит електроенергії на півострові. З чотирьох високовольтних ліній, які транспортували електроенергію з України в Крим, працювала лише одна. Самооборона в законі. У Криму так звані самооборонівці відтепер громадське об'єднання. Державна рада Криму прийняла закон про народне ополчення Криму. Даний документ регулює структуру, систему управління, обов'язки і права народних дружинників, а також гарантії їх правового та соцзахисту. Рішення було прийнято, незважаючи на численні скарги кримчан на членів цієї організації. Таким чином, штаб народного ополчення втратив статус держустанови, а діяльність дружинників зведена до сприяння правоохоронцям.
Так называемая самооборона была легализована в Крыму еще в июле. Госсовет Крыма тогда принял соответствующий закон, который давал право ее бойцам патрулировать улицы и применять силу в отношении подозрительных людей. По мнению экспертов, это противоречило федеральному законодательству о народных дружинах. Теперь же, согласно новому закону, деятельность так называемых народных дружинников регулирует Конституции Российской Федерации и Республики Крым. А работа дружинников должна основываться на принципах законности, гуманизма, уважения личности, соблюдения прав и свобод человека. И это на фоне десятков зафиксированных во время переходного периода правонарушений и случаев ограничения свободы журналистов, активистов и рядовых граждан народными ополченцами. Бойцы самообороны были задействованы при штурмах и блокировании украинских воинских частей, похищении людей и других правонарушениях. Сейчас они активно участвуют в национализации украинского госимущества в Крыму. При этом в законе четко указано, что граждане, совершившие подобные деяния, не имеют права состоять в рядах ополчения. Однако, поскольку дел на них заведено не было, претензий тоже нет.
В народном ополчении Народной дружине Республики Крым не могут состоять граждане, имеющие судимость, имеющие административные взыскания за правонарушения, посягающие на общественный порядок или установленный порядок управления. В случае грубого нарушения законности, дисциплины или необоснованного применения физической силы при исполнении обязанностей, возложенных на него настоящим законом.
Формально народное ополчение создается для охраны общественного порядка во взаимодействии с органами внутренних дел и иными правоохранительными органами, органами государственной власти Республики Крым и органами местного самоуправления. И руководить штабом ополчения будет теперь не Совет министров, а начальник, который назначается на должность и освобождается от нее главой Республики Крым. На практике это значит, что руководить ручной мини-армией будет все тот же Сергей Аксенов, который и раньше имел полную свободу действий. Логически объяснить, зачем нужно подразделение, которое имеет урезанные полномочия полицейских, довольно трудно. Многие крымчане считают, что полиция и так справляется с возложенными на нее задачами. Но примерно половина опрошенных считает, что народная дружина все-таки нужна для обеспечения защиты от каких-либо угроз.
После того, как мы вошли в состав Российской Федерации, полиция стала значительно лучше справляться со своими обязанностями. Ну, считаю, для того, чтобы защищать себя тоже в качестве, если полиция не будет рядом.
Против бендеровцев каждый должен крымчанин активно участвовать.
Нужны.
А для чего?
Не помешает.
Для каких целей, вы считаете?
Усилить патрульно-постовую службу. Потому что после 9 часов трудно кого увидеть.
Пока да, пока нужна.
А на какой период?
Ну, я думаю, наверное, пока не успокоится там, в Украине.
Самооборона? Ну, Да, ну.
Да ничего не выполняет. Не, ну они ходят по своим делам в форме.
Самооборона в плане тебе лично или самооборона? В Крыму, ну, конечно, менее будет преступности и больше человек будет защищен.
В целом, ну, я не сталкивалась с их работой, но пока я не вижу продуктивности. То есть ни в лучшую, ни в худшую сторону. Все как было, так и осталось на ровном месте. Самооборона нужна, поскольку я не уверена сейчас, что Крым полностью в безопасности.
Затрудняюсь сказать, не знаю. Я думаю, это как бы от самого народа зависит. Если хочет народ вот дружинить, то пускай идет. Потому что раньше ведь этого было. И как-то тогда вместо того, чтобы идти пиво где-то пить, они будут ходить просто общаться. Если они выполняют эти функции, то я думаю, что тогда не надо. Потому что как бы защита у нас есть, я думаю.
Я думаю, что все-таки полиция лучше, чем самооборона.
В нашем городе преступность, конечно, растет, но я считаю, что полиция справляется. Я думаю, не нужна самооборона.
Честно говоря, если кто-то уже надоело и он не может устроиться на работу, пусть он будет называться самообороной.
Станут ли ополченцы мирными помощниками крымчан после принятия закона, жестко регулирующего их деятельность, покажет время. Николай Резник, Крым.
На Майдані встановили пам'ятник загиблому активісту Михайлу Жизневському. Пам'ятник зі словами «Білорусь, який поклав життя за вільне майбутнє України», поставили з боку вулиці Грушевського, недалеко від місця загибелі Михайла. 25-річний хлопець, нагадаю, помер 22 січня від поранення в серце. На відкриття пам'ятника до Києва приїхали батьки Жизневського разом з іншими присутніми. Вони сумно констатували: посмертного звання Герой України син не отримає. Він та ще двоє загиблих на Майдані іноземців до нагородного списку не ввійшли. І це наразі остання інформація у випуску. Більше новин читайте на сайті соцкраїна.ком. Лана Маяковська, знакові новини. З нами зрозуміло.